Друзі, всім доброго дня! На зв'язку компанія Автопарк, і у нас нове надходження. Така от красива Toyota Corolla. Машинка у нас 2012 року випуску на 1,3 бензиновому двигуні та механічній коробці передач. Дуже великим плюсом цього автомобіля є те, що він у нас офіційний, тобто він купувався у офіційного дилера. Один власник у автомобіля з моменту покупки, і авто повністю в рідній фарбі, тобто немає підкрасів, не фарбоване. По салону. Салон в хорошому стані, бачимо задній ряд сидінь без якихось подертостей або протертостей, по стелі та же ситуація. По передній частині також сидіння цілі, не подерті, не протерті. Маємо тут кондиціонер, маємо підігрів передніх сидінь. От, і, звичайно, штатну мультимедію. Тому, якщо вас зацікавить даний варіант автомобіля, з радістю очікуємо вас по адресі: місто Київ, Сумська 2А, компанія Автопарк.